О, як доброго ранку, світа.
О.
Або мертвої світа. Е, ну, подивимося, як там наша Аліса, йду візьму свій обід.
О.
А ви хто такої?
О. А я сестра Аліси.
Ну, так, вона мала мені дещо дати, до речі.
О. О. О.
Було щось погано, чи що?
У мене отравлення сильне. Я вмираю.
Хм. Щось підозріло.
Я зараз піду на вулицю сажати квіти. Мені Аліса сказала.
Ну, добре.
Ой,
А я піду до себе в кімнату. Ой, ну що? Я вічно то щось путаю. Цікаво. М. О, вже вечоріє. Піду подивимося, як там наша Аліса.
мені легше стало.
От лягніть на завтра там. Поспіть.
Не хочу.
Поспіть. Вам треба спати.
Сонце призрак не має.
Е, якщо ви поспите, вам буде легше.
Звідки знаю.
У мене таке було.
Я в цьому сумніваюся.
Давайте.
Зараз засажу і все. Ще чуть-чуть. На вулиці кози шуршать. Чили і малаба.
Давайте ходіть. О, де ви? А вот ви. Ходіть.
Зараз квітки маю досадити.
Що ви таке робите?
Нічого не чіпайте, бо ви мені, бо мене ще Аліса поб'є. Мені треба ще води, щоб її не було.
Ах. Ну добре, я пішов в номер.
Угу. Ну, добраніч.
Ну, добраніч. Що стіло?
Ой, як мені погано.
Щось і Алісі не то, точно не то. Аліса мені сказала. Ну, не знаю. Може, завтра гляну, як вона там. Я може, я її, якщо я завтра повішу, я її вб'ю.
Все, мені якось легше стало. Ну, у нас покоління, покоління.
О, на добраніч, світе. А, м.
Оп.
О, я йду спати. О, мені погано.
Аліс, вам полегшало чи гірше стало?
Гірше, друга стація, доктор сказав.
Ой, та почекайте, я вам щось покажу. Показати вам щось? Це ліки. Ха-ха, ура! Ха-ха. Кіра.
Думав, що я настільки дурна?
А!
Не дурна. Я заберу твій проклятий меч.
А! Я досі живий, я безсмертний, як і ти. Ви так довго бити.
Но не сильно і недовго.
Оба. А! Як довго ми будемо битися?
Навіть якщо Аліса про це дізнається, навіть
Хоч закрий мене в ґратах. Ой, біля дверей.
я не тупа, я тебе пам'ятатиму.
А не вбивай!
Моя сестра ніколи цього не забуде. Вона хороша людина в порівнянні зі мною, те, що я демон.
Не вбивай. Я зроблю щось, що ти скажеш.
Прям, конечно.
Клянусь.
Прям клянешся, да?
Так.
Я ж мало сумніваюся.
Клянусь.
Навіть якщо про це дізнається Аліса, то їй нічого не буде.
Та не вбивай, будь ласка. Я зроблю все, що ти захочеш.
Що, навіть підеш в калабаню?
Так. Ну, якщо прикажеш.
Тепер Аліса оцю картину так довго малювала, а тепер мені попаде. Мені треба знайти той ескіз. Знаєте, всі картини перевісили. О, я приказую, щоб ти вернув мою сестру, а не вбивав її.
Добре, не буду. Я її навіть. Добре. Я, якщо... Якщо... А ну чи ти... А... Що ж роб... Що тепер робити? Ай.
Та чекай. У мене ж два мечика є. Отакий і отакий.
Не бий, не бий, будь ласка.
Вон як мені було ось погано.
Добре, я зрозумів. Добре.
Переверни мою сестру.
Завтра вона буде.
Угу. Ну і на цьому наша серія «Готель Галіція два» закінчується.
Ну, всім сна...
Став... Ні, стопе! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Ну і бувайте. І диві...
І якщо ми наберемо багато лайків, то може моя сестра вернеться і Джеф сильно получить за це.
Ай, а якщо ні, то її сестра не вернеться, а я буду. І вона верне мені мальчик мій.
Контр...
Правда?
Ні.
От блін.
Па-па!
Ай. Ну добре, всім бувайте. І ставте лайк, як і вона сказала.
А я зараз з ним розберусь.
Бувайте.
Па-па!